Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про хронічну серцеву недостатність. Як вона виникає та чому? Отже, серцева недостатність – це клінічний синдром, який характеризується тим, що серце як орган-насос не здатний забезпечити кров'ю органи і тканини в повному обсязі, необхідному для їх нормального метаболізму. Якщо говорити іншими словами, то при серцевій недостатності розвивається невідповідність між продуктивністю серця і потребою тканин у кисні та поживних речовинах. Хронічна серцева недостатність ускладнює перебіг будь-якого захворювання серця. Найчастішими причинами розвитку серцевої недостатності є ішемічна хвороба серця та гіпертонічна хвороба. Коротко розберемо клінічні стадії серцевої недостатності. Їх всього 4. Отже, серцева недостатність 1. Початкова стадія. Задишка виникає під час підвищеного фізичного навантаження, якої раніше не було. Серцева недостатність 2А. Клінічно виражена стадія. Задишка виникає під час помірного фізичного навантаження. Серцева недостатність 2Б. Симптоми виникають під час незначного фізичного навантаження і в стадії спокою. Пацієнт втрачає працездатність. Серцева недостатність 3. Кінцева стадія. Ураження серця з вираженими змінами гемодинаміки і необоротними структурними змінами органів. Клінічна картина характеризується наступними симптомами. Задишка, ортопноя – це задишка, яка виникає в горизонтальному положенні. Серцева астма – це напад задишки. Серцебиття, яке є одним з ранніх симптомів серцевої недостатності, швидка втомлюваність, збільшення печінки, асцит, набряки нижніх кінцівок. Щоб поставити діагноз серцевої недостатності, потрібно виконати мінімум обстежень, оскільки клінічна картина для серцевої недостатності може виникати і при інших захворюваннях. Отже, варто зробити електрокардіограму в 12 відведеннях, рентгенографію органів грудної клітки, ехографію, тобто УЗД серця, і, звичайно, не лишнє буде для дифдіагностики зробити загальний та біохімічний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Також варто зробити такий аналіз для визначення рівня натріуретичного пептиду. Його застосовують для діагностики серцевої недостатності та оцінки ефективності лікування пацієнта. Загальні заходи з лікування хронічної серцевої недостатності включають нормалізацію і контроль підвищеного артеріального тиску, хірургічну корекцію вад серця, дієтичну і медикаментозну корекцію гіпер- чи дисліпопротеїнемій, корекція гіперглікемії при цукровому діабеті, відмова від тютюнопаління та вживання алкоголю, зниження маси тіла при ожирінні, корекція аритмій і зменшення вживання кухонної солі менше 2 грам на добу. Також варто не забувати про регулярну фізичну активність та обмеження вживання рідини при симптомах їх затримки в організмі.
Важливо, медикаментозна терапія при серцевій недостатності проводиться все життя щоденним прийомом медикаментів з доказовою ефективністю їх. Медикаментозна терапія хронічної серцевої недостатності включає інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту, потрібно призначати всім пацієнтам, хворим на серцеву недостатність. Це периндоприл, раміприл, лізиноприл чи еналаприл. Тільки при умові непереносимості даної групи препаратів їх можна замінити на іншу. Бета-блокатори також призначають всім хворим з хронічною серцевою недостатністю, якщо у пацієнтів немає протипоказань до даної групи. З препаратів це бісопролол, метопролол, карведилол, небіволол. Діуретики також призначаються хворим з затримкою натрію і води в організму. І ще одна група – це антагоністи рецепторів до альдостерону – спіронолактон чи еплеренон. Даний клас препаратів в низьких дозах призначається разом з інгібіторами АПФ та поліпшує виживаність пацієнтів. Також лікар може вирішити питання з приводу призначення малих доз дигоксину. Хоча препарат не впливає на виживаність, але знижує частоту госпіталізацій. Вище перераховане лікування та дози препаратів підбирає виключно ваш лікуючий лікар, враховуючи багато факторів. Тому самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.